Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І от вчора я отримала від Оксани Соловей ось таку гарну полуничку. Тут у мене тридцять стаканчиків лючії і сімдесят стаканчиків клобія. Отакий має гарний вид, такий має корінець. Оксана завжди відноситься до своєї роботи з повагою, тому й відправляє гарні саджанці. Кожний саджанець коштує двадцять п'ять гривень. Не дешево, але я знаю, що це робота, що це треба і ґрунти все на світі, і полити, і перелити, і укоренити. Тому я ніколи, якщо мені потрібно, я ніколи не шкодую на це грошей. Е, багато полуниці, я вже казала, в мене пропало, тому що я два роки була відсутня, лікувалася, робили мені дві операції, замінювали суглоби. Один, одна нога е, не дуже, а друга нога відрізали дуже багато кісток і вбивали туди штирі, тому я лікувалася і була відсутня два роки в Україні. Дякуючи Данії, всім цій програмі, всім, хто до цього був причетний, я дуже вдячна. Ну, а ми поговоримо про полуничку. Цю полуничку я буду садити на агроволокно шістдесятку. Сотку не знайшла, але на слідуючий раз обов'язково буду садити тільки на сотку або на агротканину. Ну, почнемо спочатку з маленького, не все зразу. Ось такі, бачите, гарні корінці. Вона мені її не поливала, щоб було легше посилка вийшла, тому я виставила і все поліла. Клодія це треба буде від, від шкідника, бо трошки бачу щось, мабуть, клещик чи щось таке. Треба поїхати докупити, побризгати. Італійська селекція, тому мені італійської селекції ягоди подобаються. Лючія, вона трошки вибаглива, така полуничка, але нічого, вона мені теж подобається. Була вона у мене, було дуже багато сортів різних, но, но час пройшов, тому треба ось так якось трохи починати свою роботу.
Ще заказала там полунички, буду з вами разом її садити в касети. Ось стоять у мене касети дев'яносто шість, тому буду разом з вами садити. Всім дякую, хто відгукнувся. Дякую за перегляди, за підтримку. Вона мені дуже зараз потрібна. Тому заходьте в гості, переглядайте мої відео. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя.